От до цієї будки вже винос є.
Є. Ну.
Далі ми будемо рухатися до перехрестя, на перехресті розвертатися, там машини запарковані в правій, немає сенсу перелаштовуватися вправо. Підгазовуй, підгазовуй, набирай, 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 набирай. <coughs> До полтинника ти можеш їхати.
Мгм.
Більше 50 буде порушення. Три стовпних прольоти вже є, вмикай лівий, ми будемо розвертатись. В тебе перехрестя там, де знак і назва вулиці. Логічно?
Да.
Трамвай лівий, в лівому дзеркалі.
Мгм.
Немає?
Да.
Трамвай зустрічний, хер зна де.
Да.
За пішоходку заїжджай на рівному кермі. На рівному кермі перекриваєш лівим, подивляйся вліво, перекрити лівим дорогу.
Угу. Да.
Немов би ти хочеш в свою смугу зайти.
Да.
Закручуй. Так, немов би ти хочеш повернути. Ми коли вирівняємося, зупинимося, тягни. Ми коли вирівняємося, ми зупинимося, тягни.
Угу.
На вибраному кермі тягни. І зупинись. Стала. Немов би ми хотіли б сюди поїхати. І пропускаєш свою зустрічку.
Да.
Він за нами повинен заїхати і буде нам трішки заважати.
Да.
Не трогай. Нічого. Можна?
Да.
Давай, покотилася. Давай, давай. Зліва людей, зліва людей. Давай. Газуй. Гарний газ. Правий показчик. Праве дзеркало. На прискоренні. Поняла?
Угу.
Вимикай. Ми звалили.
Yes.
При лівому повороті голову в ліве вікно. Останні пішоходи.
Угу.
Це сама жопа. При поворотах через воротах жопа. Зрозуміла?
Угу.
Це прям жесть. Їх провтикати легко. А вони тебе не розуміють і не бачать. І перелаштовуйся в праву смугу, ми поїдемо далі в напрямку головної дороги, маршрутки немає, тому займаємо крайнє праве положення. І вимикай, бо головна йде не в перший поворот різкий, а в другий.
Да, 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 да.
Ми напроти першого вімкнемо. Зрозуміло?
Угу.